Я ніколи не відчував проблем із протилежною статтю. Дівчата завжди звертали на мене особливу увагу. Я стежу за собою. Природа нагородила мене приємною зовнішністю. Я не дурний і дотепний, непогано заробляю. Для багатьох жінок я чудовий кандидат у чоловіки, про що вони мені постійно говорять відкритим текстом. Але створювати сім'ю з жодною із них мені не цікаво. У мене є одна слабкість. Я волію спати із заміжніми жінками. Можна і з дівчатами, які давно зустрічаються зі своїми хлопцями. Особливо, якщо готуються незабаром вийти заміж. Але заміжні все ж таки краще. Перший мій досвід із заміжньою жінкою був 5 років тому, коли я переспав із дружиною колеги прямо на корпоративі. І мені це дуже сподобалося. Відчуття забороненого плоду, екстрим та дикий викид адреналіну. Те, що чиясь жінка віддала перевагу тобі, а не своєму чоловікові, дуже тішить самолюбство і піднімає самооцінку. І я вирішив повторити, перевірити, чи завжди секс із заміжньою настільки чудовий, або мені просто попалася ненаситна дамочка, якій чоловік не приділяв належної уваги. Оскільки компанія, де я працював, велика, а я збирався невдовзі звільнятися, зі спортивного інтересу я вирішив акуратно спокусити пару жінок, які мали точно чоловіків або тривалі серйозні стосунки. І у мене все чудово вийшло. Процес полювання дуже збуджує і розбурхує. Жертви полювання теж у захваті, що на них полюють, хоч і намагаються вдавати, що вони проти і що вони не такі. Мені дуже подобалося грати в шпигунів і жити в атмосфері напівнатяків. А те, що я був більш бажаним, ніж їхні чоловіки, що вони готові були ризикнути дуже багатьом заради сексу зі мною, викликало неймовірне захоплення, незабутні відчуття. Після перших двох перемог я вирішив підвищити планку і переспати з дружиною свого безпосереднього начальника. Усього тиждень натяків, перемигування та легкого флірту, і ось вона уже в мене вдома. У ліжку я робив із нею все, що хотів. Хотілося навіть знайти межу того, що вона не дозволить мені з собою робити. Але межі не було. Найбільше мені подобався не сам секс, а саме розуміння того, що я маю дружину свого начальника, який вважає себе успішнішим, ніж я, але його дружина вважає інакше.
Коли я викликав їй таксі, вона зізналася, що це був найкращий секс у її житті і що вона планує це повторити. І ми повторили, і неодноразово. Експериментів у ліжку було багато. Чим сильніше я ображав її і принижував, тим більше їй подобалося. Можливо, у неї були свої рахунки з чоловіком. Можливо, їй просто подобається це. А може, всі жінки потай мріють, щоб з ними так чинили. Не беруся стверджувати. Але з жінками, з якими я потім займався жорстким сексом, було все те саме. Напевне, боязкі солодкі романтики сучасним жінкам набридли, і вони хочуть хоча б раз у житті повністю віддатися справжньому самцю. Наш службовий роман із дружиною начальника тривав 4 місяці, після чого ми розійшлися. Вона дізналася, що я сплю ще з однією нашою спільною колегою. Закотила скандал і почала вимагати, щоб я її кинув. Ну так, як же? І я покинув дружину начальника. Що вона зробила? Да нічого. Не чоловікові ж їй скаржитися. Ось ще одна перевага стосунків із заміжньою жінкою. Такі стосунки легко перервати у той момент, коли тобі це вигідно, уникнувши зайвих сцен та істерик. Хоча зі стосунків із цією темпераментною жінкою я зробив правильні висновки і більше не заводжу коханок з-поміж колег на поточному місці роботи. Незабаром я знайшов кращу роботу, звільнився і поступово всі сексуальні контакти з колегами зійшли на нівець. Але спати із заміжніми мені дуже сподобалося. Вільні дівчата мене вже не приваблювали. Треба було щось робити, шукати нових заміжніх жінок. Виходом став інтернет. Спочатку я спробував шукати жінок на сайтах знайомств, але там мало адекватних, проте легко нарватися на професіоналок, які гроші люблять, а секс ні. Інша річ – соціальні мережі. Ось там нудьгують домогосподарки. Потрібно тільки вміти шукати. Я спочатку не вмів, але швидко навчився. Коли займаєшся улюбленою справою, не помічаєш перешкод, а бачиш лише можливості. Незабаром я помітив, що мені подобається секс вдома у жінки, особливо у ліжку, де вони сплять із чоловіком.
Дивно, але багатьом жінкам це табу. Тобто з нею можна робити в ліжку, що хочеш, але тільки не в подружньому ліжку. Тим цікавіше було долати їхній опір. Нехай не одразу, але погоджуються всі. Треба лише знаходити правильні аргументи. І ось ти приходиш у її з чоловіком квартиру, роздягаєш її, вкладаєш жінку на них з чоловіком ліжко. Той, хто цього не пережив, не зрозуміє, який це кайф, скільки адреналіну та ендорфінів ти отримуєш. Після цього досвіду звичайний секс з типовою дівчиною, що хоче заміж, нудне і прісне заняття. Іноді мені хочеться, щоб чоловік, якийсь із моїх коханок, застукав нас на гарячому. Хочу подивитись, як вони викручуватимуться. Почитавши жіночі сповіді про зради, я дивуюся, як багато рогоносців, які прощають все це своїм дружинам і дівчатам, піддаючись на їхні брехливі каяття, обіцянки та вмовляння. Вибачити зраду – це не сила, не показник любові і не шляхетність, як це намагаються подати жінки, що гуляють. Це боягузтво і неспроможність чоловіка. І ніяк інакше це не назвати, скільки не намагайся. Хочу уточнити, що не вважаю себе гарною людиною та взірцем для наслідування. Ймовірно, мої сексуальні вподобання є відхиленням від норми та для більшості людей неприйнятними. Я не закликаю бути таким, як я, не пишаюся своєю поведінкою і не хвалюся. Просто захотілося виговоритись і показати, чому зраду прощати не можна, щоб спіймана з чужим чоловіком у подружньому ліжку дамочка не говорила у своє виправдання. Розкажіть у коментарях, що ви думаєте про цього чоловіка? Прав він чи ні? Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.